Для них це свято, поки що свято, поки вони не почали розплачуватися за своє весілля. Вони ще не знають, що втричі переплатили за весільну сукню, що із золотом їх обманули, а у ресторані вони витратять зайвих тисяч п'ять або навіть десять тисяч гривень. Це територія обману, і сьогодні наша програма присвячена обману на весілля.
Весілля ми зіграли, зіграли його з другої спроби.
Їх надурили на сто шістдесят тисяч гривень.
Так, нас надурили.
Пара два роки працювала програмістами в Сполучених Штатах.
У нас з'явилася можливість поїхати заробити грошей за кордон, ми вирішили зробити це вдвох.
Гроші, які заробляли, вони вирішили витратити на весілля та весільну подорож.
І він сказав, що організує нам розпис на Мальдівах.
Але коли пара зібрала гроші, тут їх і обманули.
Він попросив задаток, щоб оплатити, там, занести в ресторан, переїзди, перельоти, за готель.
Гроші украв друг сім'ї.
У нього власна агенція весільна. Він нам обіцяв знижку двадцять відсотків.
Він показував майбутнім молодятам фото ресторанів, в яких можна святкувати. Машини пропонував в оренду на вибір. Навіть хотіли зірок запросити.
Будуть групи, різні виконавці. До речі, насправді я про такі навіть і не чув.
Антон, так звали цього друга, просто кидав золотий пил в очі молодятам. І схема була всюди однаковою.
Ми звернулися в міліцію. Як виявилося, що ми там, ми насправді не перші.
У Антона і справді було агентство, але ні офісу, ні портфоліо і ніяких гарантій документів не було ніколи.
У людини, скоріш за все, були проблеми з бізнесом. Він знав, що у нас буде достатньо велика сума грошей. Він знав, знав, що ми працюємо в С Ш А.
І коли діла його агентства пішли кепсько, Антон вирішив зібрати гроші з кількох пар і зникнути.
Весілля ми зіграли, зіграли його з другої спроби, було воно набагато скромніше, ніж, ніж нам того хотілося.
Ось наші фотографії. Запросили лише своїх друзів і родичів. Намагалися зекономити на весільну подорож.
Хочу свадьбу, хочу свадьбу красивую.
Територія обману разом із зіркою українського шоу-бізу Машою Гої в одному із столичних весільних агентств.
За последние полгода я побывала на шести свадьбах, и на всех шести свадьбах я словила букет.
Сьогодні Маші порадять, як правильно обрати весільне агентство і не потрапити до рук весільних аферистів.
Да, хорошо, ума хватает.
Іван Городецький, директор івент-агентства, дає Маші першу пораду. Співпрацювати можна лише з тими компаніями, у яких на весільних фото є власний логотип.
Целый Портфолио начали воровать другие агентства, которые только появляются и пытаются это сделать. Мы стали делать логотипы.
Вау, а вот этого я как раз и не знала.
Запам'ятайте, на вашому весіллі від агентства має бути обов'язково людина, яка відповідає за організацію свята. Цим не повинні займатися наречені.
Некий свадебный директор, который отвечает за расчеты, отвечает за прием у подрядчиков работы, за чистоту в зале, за своевременность подачи всех ингредиентов и всего, что там должно быть, за выход актеров.
І всі деталі ви повинні прописати в контракті, щоб потім могли повернути гроші за зіпсоване свято.
Вау, а вот этого я как раз и не знала.
Але як дізнатися, яка репутація у агентства, з яким ви хочете працювати?
В том же ресторане, который уже определенный, который за вами забронирован, задать вопрос: вы работали с этим агентством, вы его знаете. Собрать три-четыре варианта ответа из разных источников.
Здається, Маша вже хоче вийти заміж і вже підбирає дату.
За сколько времени мне нужно обратиться для того, чтобы все успеть сделать?
Лучше это делать за месяц.
Да.
І остання порада від Івана Городецького: не бійтеся, якщо у весільного агентства немає офісу.
шестьдесят процентов встреч происходит на территории ресторана. Не стоит бояться, если у агентства нет офиса, офиса навести его.
Як влаштувати свято з івент-агентством, ви зможете подивитися на моїй сторінці у Фейсбуці. Офіційні Олексій Душка one plus one. А зараз, як обійтися без нього?